Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин Kupit-snus. Сьогодні у нас на огляді довгоочікувана міцна новинка від польського бренду Planet. Давайте подивимося, чим готовий здивувати нас виробник. Насамперед одразу помітна зміна дизайну. На кришку шайби додали череп. Виглядає справді круто. Варто зауважити, що смаки залишилися такими ж, окрім одного, про який обов'язково розповімо трохи пізніше. Але змінилася міцність. В цій лінійці вміст нікотину 150 мг на грам, що не може не радувати досвідчених любителів снюсу. Так, а тепер, як і обіцяли, розповідаємо про новий смак Tropical Sun. Це дивовижна комбінація тропічних фруктів. Солодкий банан, екзотичний манго та стиглий ананас – найкращий вибір для любителів унікальних смаків. У шайбі, як і раніше, 20 ароматних порцій слім розміру. Хто любить енергетичні напої, спробуйте Planet Energy. Цікавий смак, чудово бадьорить та освіжає. Planet Orange сподобається любителям цитрусових ноток. Паучі у міру вологі, дуже ароматні та приємні на дотик. А ось паучі Planet Menthol насиченого блакитного кольору. Саме цей смак дарує приємний холодок у роті і додає ще яскравіших відчуттів до нікотинового ефекту. Planet Pineapple ідеально передає смак стиглого ананасу. Ці солодкі, яскраві тропічні нотки точно не залишать вас байдужими. І давайте відкриємо Planet Coconut. Цей смак став одним із найпопулярніших. Яскравий, насичений смак кокосу ідеально придає атмосферу спекотних тропіків. А в комбінації з такою сильною міцністю дарує ще й незвичайно сильний нікотиновий удар. Отже, Planet – це снюс, який уже встиг завоювати любов багатьох поціновувачів. Але якщо ви ще не в цьому числі, то наполегливо радимо спробувати. Він точно стане вашим фаворитом завдяки оригінальним смакам і сильній міцності в 150 мг. Ці товари представлені у нас на сайті. Переходьте за посиланням та замовляйте. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду на вас чекає ще багато новинок. До зустрічі!